Тунель перетворився на музей. Із будинку в Ужгороді, з-під якого пролягає тунель на словацький бік, правоохоронці винесли всі речові докази. Як стало відомо ТСН із власних джерел, в понеділок там працюватиме комісія Служби безпеки. Вже найближчими днями його підірвуть або затоплять. Хто ж все ж таки його вирив і хто понесе відповідальність за правопорушення в розслідуванні Ольги Василевської.
У 2004 році ділянки в цьому районі Ужгорода виділили кільком співробітникам Служби безпеки. За заслуги. Один із них продав свою ділянку, саме цю, з-під якої потім через 4 роки вирили тунель. Ось так виглядала ділянка у 2004 році. У цей же час зі словацької сторони на місці тунелю був розкішний великий сад. У 2009 році бачимо, на пустому місці в Ужгороді виріс будинок, а зі словацького боку навпаки зрубали ліс.
Туда ни вода не просачивается, ничего. Вот. Глинозем, все.
Експерти наполягають, тунель новітній. Над ним попрацювали спеціальні землерийні машини. Коли господар будувався, сусіди дивувались. Він без кінця вивозив звідтіля землю. Думали, риє басейн. Може, там трупи якісь є?
Ні. Нема ні трупів, нічого, все нормально.
А наркотики?
Нема нічого.
Може, одяг якийсь нелегалів перевозили?
Нічого не знаю.
Щодо наркотиків і нелегалів маємо власну інформацію. Правоохоронці, за нашими даними, окрім саморобних вагонеток, рейок, моторів та контрабандних цигарок, вилучили з будинку кілограм білого порошку. Чи були це наркотики, покаже експертиза. Окрім цього, знайшли 5 паспортів громадян Афганістану. Будівельники, що працюють поряд, часто бачили, як до хати приїжджає мікроавтобус із людьми.
Машина пройшла, вроде вся интеллигенция, все в галстуках, а оказывается, там они уже приготовлены были.
А чий то дом?
То я точно не знаю, то знаю только, что фамилия не знаю, то Вася.
В будинку ніхто не жив. Він навіть не оформлений в БТІ, але прізвище людини, яка тут була найчастіше, нам вдалося дізнатися у правоохоронців. Не називаємо в інтересах слідства. Він відомий в Ужгороді бізнесмен і меценат, власник ось цього готельного комплексу. Його підлеглі сказали, що він поїхав кілька днів тому. Але в дружини пана Василя інша версія.
Він ну, вже десь місяць як поїхав.
А куди?
За кордон.
Будинок на Запорізькій, 57 належить Василю?
Ні, я не знаю, в принципі, чому це прив'язують до нас.
Телефон бізнесмена дійсно вимкнений.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Зараз розслідуванням справи займається СБУ. Прикордонна служба, яка мала б відповідати за цілісність державних меж, наполягає, проконтролювати такий тунель не в їхніх силах.
У мене то, в принципі, охорона фізична державного кордону. У мене ж не охорона під землею, під водою, в повітрі. Я тільки можу спостерігати, бачити. Якби тунель був проритий десь метрів 10 від лінії кордону, метрів 10, я Постійно ходять мої наряди, да, де ми здійснюємо фізичну охорону кордону. Отут, звісно, треба вам задати питання, Павло, а як ви охороняєте кордон?
Навряд чи понесуть відповідальність і співробітники Служби безпеки, в компетенції якої охорона територіальної цілісності і попередження переміщення через державний кордон наркотиків і нелегалів. Адже розслідування цієї резонансної справи повністю в їхніх руках. Ольга Василевська, Орест Мальку, ТСН 1+1.